У тисяча вісімсот другому році Чернігів стає центром губернії у складі Російської імперії. Російська влада знищила місцеве самоврядування та дію магдебурзького права в Чернігові. Змінився і герб міста. До значних розмірів виріс бюрократичний апарат. Розпочалася реконструкція Чернігова. Вона повністю ігнорувала історичну забудову, що призвело до часткового знищення старого міста. У середині дев'ятнадцятого століття Чернігів мав тридцять вісім вулиць і три площі – Красну, Олександрівську та Соборну. Вона розташовувалася перед Спаським та Борисоглібським соборами. Існувало чотири передмістя – Лісковиця, Московська Слобода, Ковалівка та Берізки. Із середини дев'ятнадцятого століття за Черніговом закріпилася слава міста саду. Існувало понад дев'яносто парків. Також місто славилося дерев'яними будинками, які прикрашалися багатим оздобленням та різними кольорами. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття освіту на Чернігівщині здобув Микола Гоголь, який навчався у Ніжинській гімназії вищих наук. Тут він уперше виступив на сцені, написав свої перші літературні твори та сформувався як особистість.
Микола Гоголь, справжнє прізвище Яновський, письменник та літературний критик, класик світової літератури. Походив із старовинного козацького роду. Микола Гоголь навчався у Ніжинській гімназії вищих наук. Окрім загального навчального курсу, брав активну участь у діяльності студентського театру як актор та режисер-постановник. У Ніжині Гоголь почув місцеву легенду, яку перетворив на одну з найвідоміших своїх повістей «Вій». Автор безсмертних вечорів на хуторі біля Диканьки, Ревізора та Мертвих душ.
Важливою для міста подією тисяча вісімсот сорок шостого року був візит Тараса Шевченка, якого дуже тепло приймали чернігівці. У тисяча вісімсот сімдесятому році в Чернігові створили нову думу, яка частково відновила місцеве самоврядування. Керував нею Ілля Шраг та інші.
Ілля Шраг – громадський та політичний діяч, організатор Чернігівської просвіти. Народився у Седневі, навчався у Петербурзі, брав активну участь у політичному житті, був членом багатьох партій. Відстоював ідею української автономії у складі Російської імперії. Був обраний до Першої державної думи, де очолив об'єднання українських депутатів. Активний учасник земського руху. За свої політичні принципи був позбавлений права обиратись і займатись адвокатською діяльністю. За часів У Ен Ер був обраний до Центральної ради, мав незаперечний авторитет як адвокат і правник.
У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Дума відкрила один із перших на території України міський банк.
Також у кінці дев'ятнадцятого століття в місті модернізували інфраструктуру, прокладали електричне освітлення, проводили водогін, брукували вулиці. Одним із керівників міста того часу був Василь Хижняков.
Василь Хижняков – політичний та громадський діяч, мер Чернігова, голова Чернігівської губернської земської управи. Міський голова Чернігова з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого по тисяча вісімсот вісімдесят шостий роки. Організував будівництво водогону, облаштування бруківкою вулиць, телефонізацію та електрифікацію в місті. За його участі створено Чернігівський міський банк, встановлено газове освітлення вулиць, організовано ветеринарно-санітарний нагляд, відкрито лікарню, наведено лад на міському цвинтарі, налагоджено протипожежну охорону, відкрито страхове товариство. Хижняков був одним із ініціаторів відкриття громадської бібліотеки у місті.
тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік можна вважати початком релігійного паломництва до Чернігова. На канонізацію чернігівського святителя Феодосія приїхало понад сто тисяч паломників. Населення Чернігова на той час становило всього двадцять сім тисяч. Готуючись до святкування, провели реконструкцію парку на валу. На ньому з'явилися гармати, які перенесли з ліквідованої фортеці. У Чернігові стрімко розвивається туризм. Місто переживає готельний бум. Їх було чотирнадцять. У тисяча дев'ятсот сьомому році з'явився перший кінотеатр. У Чернігові кілька разів на рік проводилися ярмарки. Розвиток економіки ж у Чернігові не був таким стрімким. Чернігів перебував на узбіччі торгових шляхів і не мав промислових ресурсів. До початку двадцятого століття тут існувало лише дрібне виробництво та невеликі майстерні, які мало змінилися з часів козацтва. Сфера послуг була більш розвиненою. Існували перукарні, пральні, фотосалони, понад п'ятсот крамниць і лавок. Швидко розвивалося пивоваріння, якісну модернізацію якого здійснили чеські майстри. Для виготовлення пива вони використовували воду з Десни, яка дуже цінувалася і була основою пива кращих чеських та німецьких сортів. Друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть можна вважати золотою добою розвитку чернігівської культури. Розпочався він із діяльності двох просвітників – Леоніда Глібова та Філарета Гумілевського.
Леонід Глібов – поет-байкар, громадський діяч, педагог та видавець. Після закінчення навчання у Ніжині працює на Поділлі, але там потрапляє у коло зору поліції за свою політичну діяльність. Його направляють до Чернігова вчителем чоловічої гімназії. З тисяча вісімсот шістдесят першого року Глібов видає першу українську газету в Чернігові – щотижневий «Чернігівський листок». Леонід Глібов активно друкує свої байки, фельєтони та вірші у чернігівських губернських новостях, Пітерській основі. Похований у Троїцькому монастирі.
Філарет Гумілевський – церковний діяч, архієпископ Чернігівський та Ніжинський, історик церкви. Владика Філарет дбав про забезпечення духовенства, організовував церковно-парафіяльні школи, друкарні, засновував монастирі і керував храмобудівництвом. Заснував періодичне видання «Чернігівські єпархіальні відомості». Готував програми викладання для духовних навчальних закладів, на утримання яких направляв доходи від видання своїх праць. Багато коштів витрачав на благодійність, у зв'язку з чим був змушений постійно скорочувати свої витрати. Канонізований як святий.
Улюбленим місцем відпочинку чернігівців була дерев'яна ротонда на валу. Нерідко там виступав аматорський театр, організований Глібовим. В одній із таких вистав на сцену виходила Марія Заньковецька, яка пізніше прославила український театр.
Марія Заньковецька, справжнє прізвище Адасовська, актриса театру. Народилася у селі Заньки біля Ніжина. З дитинства проявляла артистичний талант. Закінчила жіночу гімназію у Чернігові. Усе життя Заньковецька пов'язала з театром. Вона грала у кращих трупах України. Брала участь у створенні театру корифеїв у Єлисаветграді. Вважалась найкращою акторкою свого часу. Більшість часу жила у Ніжині. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році створила самодіяльний театр у Ніжині та Народний театр у Києві. Також працювала на театральних підмостках у Львові. Першою у радянській Україні отримала звання «Народна артистка У С Р Р».
На короткий час Чернігів відновив славу центру книговидавництва, яку започаткував Лазар Баранович. Це пов'язано з діяльністю подружжя Грінченків, які надрукували понад п'ятдесят книжок накладом двісті тисяч примірників. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Чернігові жив Михайло Коцюбинський, який тут написав свої найкращі твори. Його іменем названа вулиця і музей.
Михайло Коцюбинський – письменник, громадський та культурний діяч, організатор Чернігівської просвіти та братства тарасівців. Народився у Вінниці, до Чернігова приїхав по службі та оселився тут. Коцюбинський – одна з головних фігур культурного життя Чернігова в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століть. Один з найоригінальніших українських прозаїків. Перший в українській літературі усвідомив потребу її реформаторства у напрямі модерної європейської прози. Автор творів «Тінь забутих предків», «Фата Моргана», «Інтермеццо» та інших, які стали класикою української літератури. Похований на Болдиних горах.
У Чернігові діяли організації патріотичного спрямування «Громада і просвіта». У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році було відкрито міську бібліотеку. На основі колекції Василя Тарновського було створено один із найкращих на той час українських музеїв, який нині носить ім'я мецената.
Василь Тарновский – поміщик, підприємець, колекціонер, меценат. Навчався у Петербурзі та Києві, обіймав почесні посади очільника дворянства губернії. Садиба Тарновських у Качанівці перетворилась на осередок української культури. Василь Тарновский збирав колекцію українських старожитностей по всій країні, фінансував експедиції для пошуку експонатів. Після смерті заповів колекцію Чернігівському земству. Вона поклала початок історичному музею у Чернігові.
На початку двадцятого століття в місті існували нові споруди: сучасна бібліотека Короленка, пожежна вежа, музей української старовини, будинки Глібова та земства. Останньою спорудою, побудованою в дореволюційному Чернігові, був Красний міст. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році населення Чернігова становило тридцять шість тисяч осіб.